Так, це у нас таке маленьке порівняльне відео різних малих продольних від різних станків. Тут у нас є Т В три, ну, така ж стоїть на Т В два, Т В чотири, Т В шість Дубно, вони однакові. Це є в нас ростовська Т В чотири і це є від Т В сім. Зараз ми коротенько глянемо, чим вони відрізняються. Значить, це є в нас Т В три, Т В два. Такий в неї зовнішній вигляд. Ця штучка вже дороблена. Я виточив нову. Кріплення лімба в нас отакими двома болтами, воно кріпиться прямо до цієї верхньої частини малої продольної. Різцетримач у нас, зараз секундочку, сімдесят на сімдесят. Тут навіть він має менше, шістдесят вісім. сімдесят на сімдесят, ну він підходить на інші Т В. Різьба чотирнадцять на два. Стандартна також для всіх. Ага. Так, тут у нас закисло. Це, значить, висота різцетримача. Висота різцетримача у нас тридцять один і пів, тридцять один і пів, тридцять два. Пас різцетримача у нас, секунда. Пас чотирнадцять. Пас чотирнадцять. Посадка. Посадка у нас п'ятдесят. п'ятдесят. Тобто вона не підійде нам ні на Дубенський, тому що тут, тут у нас посадка на Дубенському сорок вісім. Так, дивимося, тут у нас таким чином кріпиться лімб. Лімб і оця опора вала двома болтиками. І далі лімб. Короткий. Лімб сам є більшого розміру. Клин в нас є ростовського типу. Зараз під прорізь. Зараз я покажу на іншому, на іншому малій продольні. Так, це в нас є Дубенська. Дубенська мала продольна. Значить, різцетримач у нас сімдесят на сімдесят, висота у нас тридцять три. тридцять три.
Висота. Клин у нас зроблений, регулювання клину двома болтами. Один звідси піджимає клин, інший з цієї сторони віджимає клин. От тут є отвір такий, і через нього ми можемо регулювати клин. Е, такі лімби в нас от такого типу. Оце саме Дубинськ, Дубинський завод, от вони робили з таким е, типом регулювання клинів. Ростовський у нас трошки інше. Так. Ростовський. Так, це малі продольні Т В чотири і Т В сім ростовського виробництва. Клин у нас е, реалізований таким чином, він регулюється тільки одним болтом, який має ту шляпка, в якого заходить в паз на клині. І таким чином, закручуючи, викручуючи, ми регулюємо, регулюємо хід малої продольної подачі. Різьба у нас тут М чотирнадцять, посадка також двадцять. Лімби в нас вже отакі вони красивіші. Воно таке нікеліроване, ну і акуратніше воно зроблено. Тут в нас вже отвору немає під регулювання клину, тому що у нас іншим чином регулюється клин. Так, добре. Так, це у нас Т В сім. Тоже ростовська. Тут у нас вже хтось болтики позичив. Також оце їхній лімб, ручки. Клин також під один гвинтик з регулюванням. Отаким. Різцетримачка тут у нас зверху вона сімдесят п'ять на сімдесят п'ять і висота, висота сорок шість сорок сім міліметрів. Паз в нас тут дев'ятнадцять, ну майже двадцять. Так, ну і напевно оцей штирьок. Зараз, секундочку. Секунду, я його зніму. І оцей штирьок під різцетримач у нас тут набагато вищий. У нас тут аж шістдесят чотири. Посадка також ну, двадцять. І різьба також М чотирнадцять.
Єдине, що вона є вища. Так, висота самої малої продольної, отак, якщо взяти, до поперечки, відріз тримача до поперечки сорок. сорок, і вона є сорок для всіх. Тобто теоретично ми можемо переставити її на теж сорок. Ростовський, Дубенська також буде сорок. І Т В три вона буде трошки менше, по-моєму. Т В три у нас має тридцять вісім, тридцять вісім і пів. Тут тридцять вісім і пів має. Значить, посадка, посадка, посадка ростовська сорок, Т В сім сорок, тут сорок, Дубенська сорок вісім. Тут ми міряли, було п'ятдесят. п'ятдесят. Чи можна поставити е, ростовську на Дубенську? Е, можна. Можна виточити кільце перехідне таке і поставити. Ну, це як варіант, ну, якщо ваша, якщо у вас немає, а є тільки ростовська, ми можемо поставити на Дубен. Єдине, що отут оцей виступ, він може не сісти на дубенську поперечку. Може сісти, може не сісти, тоді його треба буде зменшувати. Ну, це вже, якщо є фрезерний. Це. З Дубенського на Ростовську. Тобто з, Дуб... з Ростовського на Дубенську ми можемо поставити за допомогою перехідного кільця. З Дубенського на Ростовську нам треба буде от, збирати цей круг, сточувати його, тому що тут сорок вісім, там сорок. Тобто це, ну, це складніше буде, треба буде фрезерний якийсь, це складно. І так само з Т В три ми не можемо поставити на Т В чотири, ну, ні ростовський, ні дубенський, тому що тут також круг більший, і нам треба буде його зменшувати. Ось такий короткий огляд на малі продольні. Якщо є якісь питання, якісь щось поміряти, пишіть, поміряємо, зробимо.